Лот номер 64 на нумізматичному аукціоні «Ренесанс». Це в нас річний набір 2020 року з обіговими монетами України в суперідеальному банківському стані збереження. Зверніть увагу, що тут монети в покращеній якості, тому цей набір він зараз, ну, дешевий, там його продають від 1000 до 1500 гривень в інтернеті. Плюс-мінус, я думаю, в районі 1000 він там може трошки дорожче буде коштувати і на нумізматичному аукціоні «Ренесанс», але я би радив вам їх купити. В нас, не в нас, неважливо, тому що з часом він буде коштувати точно більше. Хоч у нього й тираж великий, 30 тисяч, але потрібно якби врахувати той факт, що тут монети вони в покращеній якості. Тобто, ну, не ті, які ви збираєте в обігу, або не ті, які ви роли, да, купуєте, ну, ті, які є. Тому ці монети колекціонери вони будуть і кладуть, і будуть в подальшому класти собі в колекцію два типи: з обігу і з набору, тому що тут різний спосіб карбування. І прийде час, коли хоч і 30 тисяч тираж, але все-таки монети в дефіциті, і вони будуть коштувати дорожче поштучно, там ще сам, ну, вони будуть поштучно дорожче коштувати, ну і самі набори будуть теж автоматично рости в ціні. Тому якщо для вас бюджет там 1000-1200 гривень невеликий, то я б радив би вам цей набір придбати, а раніше ви його могли купити там взагалі за 600, за 500 гривень. Зараз вже, якби, на жаль, таких цін немає.